Згадалася мені така цікава історія, коли якраз відсвяткували Андрея. Сьогодні вже якийсь там день після Андрея, дехто святкує, напевно, донині, але вранці після Андрея один кум приходить до другого з такою здоровенною гальбою пива. Каже: куме, прийшов вас відвідати. Ви знаєте, вам вчора так тяжко було. Я вас вів додому та й дав вам по писку. Маю за то гріх, хочу сі виправити, але тепер у нас один-один. А той кум ледве око пролупив, каже: куме, я тішуся, що ви прийшли, та й добре, що пиво принесли, але чого один-один? А кімуєте, якось ви казали, що ви мене п'яного вели додому, та й мені по писку дали. Куме, та же я пожартував, ну то один-ноль. Шановні друзі, таки дуже важливо мати доброго кума, а ще дуже добре, коли він сусід. Знаєте, у одного газди посходилося купа гостей. І добре, що є мобільні телефони, не треба бігати, то займає менше часу. І от цей кум, до якого гості прийшли, дзвонить до сусіда. Каже: кумочку, куме, у мене біда. Що сталося? Кумочку, мало бути двадцять гостей, прийшло двадцять п'ять. В тебе п'ять крісел є? Є, приходи. Ні, я цих п'ять відправляю до тебе. Хотів би зараз вам подарувати одну з прекрасних гуморесок маестро українського гумору. І попри те, що вона написана дуже давно, але багато моментів залишаються актуальними і дотепер. Називається та гумореска «Велика подяка». У колгосп червоний дишель прямо із району, із району керівництво прибуло на збори. У переповненому залі стихло, а потім взяв для доповіді слово представник з району, кашлянув, ковтнув зі склянки і почав промову. Про жнива, надої, ринок довго вів розмову, що колгосп із зерновими справився непогано, що зерна здали державі навіть більше плану, що надої хоч помалу, але все ж зростають, що дохід від свиноферми непоганий мають, що з недоліками у праці треба вже кінчати. Під кінець почав трудящим премії вручати. Голові всі знають свату. За хазяйську хватку ми даруємо машину. Жигулі дев'ятку. Головному агроному, тещиному свату, супервідеосистему у новеньку хату. Молодим спеціалістам Зятові і доньці. По путівці хай побачать, як живуть японці. Не забули і героя комбайнера Гриця. Подарунок! Набір мила! Аж за дев'ять тридцять. А доярці тітці Паші за роботу чесну ми вручаємо від колгоспу грамоту почесну. За таку сумлінну працю шана їй і дяка, а всім решта вам, шановні, велика подяка. А приймак Марії Шпильки родом із Майкопа українську зна погано й дещо не второпав, та й питає у сусіда: «Що там подяка? Об'ясни мені, що такое велика подяка?» Той повів розмову тонко, стисло і уміло, щоб людині нетутешній стало зрозуміло. От ми вчора на городі у картоплі рились, а дві баби Тоська і Фроська за курей сварились. Так сварились, ледь не бились, руками махали, одна одній цілий вечір під ніс дулі пхали. А тепер чи можеш, друже, таке уявити, щоб усі за вечір дулі то в одну стулити? Уявляєш, яка дуля здоровенна вийшла? Ото нам така подяка, а може, ще й більше. Шановні друзі, ну і традиційно закінчуючи свої виступи, я дарую такі невеличкі авторські рядки. Спасибі тим, чиє плече зі мною у хвилини щастя і у часи невдач. Я радий тому, що на сцені стою, а в залі друг і критик, мій глядач. Опуститься завіса, зал спустіє, але залишиться на серці щем. І я чекатиму із нетерпінням нової зустрічі зі своїм глядачем. Дякую!